Всім доброго дня! А у нас, як завжди, одні ті самі справи. Поки зима, нового нема нічого, але хоч ті самі справи, але вони дуже потрібні. Потрібно всіх кормити, поїти. Це ніхто не відміняв, їсти всі хочуть. Дивіться вже, як попідростали. Бачите? <laughs> Такі вже нівроку поросята. Вже скоро туди в дитячий садик не будуть влазити. І все. Надо їм соломи туди попідсипати чисто, вже бачу, перетеребили. Але в нього вуха смішні. Дивіться, в дівчат вони якісь стоячі, а в нього такі, як лежачі, бачите? Його вуха відрізняються від дівок. І все. Що, дівульки? Ой, дівульки. Нічого, потихеньку, помаленьку вагу набирають. Ну, з учетом того, що їх було багато у виводку, не всім хватало сосків. В них була драка за соски. Вже вони з корита воно достають воду пити. <laughs> А каша все топче. Не вспіваю зайти в сарай, як вона вже крик піднімає, давай їй їсти і все. Так що дівка наша поросна. Видно, що поросна. Апетит у неї гарний. Да, кашуня? Кашуня. Ну і почала вона поправлятись, як на мене, ні? А ну скажіть, друзі, чи то мені тільки так? Вона стає така прямо як тумбочка. Ти моя дівчинка, ти ж моя дівчинка, ти ж моя красуня така, моя красотка така, та? Красотка. Біжи їж, біжи, я тобі перебила апетит, біжи. Біжи, доця, їж. Біжи, потім будемо чухатися. Чухатися, звісно, вона любить. Це її. Гаврюшик теж у нас тут. Їсти дали, пити дали, туалет він вже собі поміняв. Він уже під каліткою собі зробив туалет, а там у нього чистенько, там вже все кругом чистота, під каліткою ходить. Да, Гаврюшик? Гаврюшик, а що це ти хвостика потягнув? Що це ти? Акробатику показуєш, га? Красунчик мій. Тоже такий гарненький кабанчик. Такий гарненький, таке сонечко моє. Да, така моя швинота. Ой, боже. Ой. <laughs> Що, чухати йти тебе, да? Все, завалили кабана. <laughs> Завалили кабана, да? Гаврюшик, ти живий? Гаврюшик, каже, я то живий, а ти чухати йдеш чи не йдеш? Ти довго, каже, мені нерви будеш робити? В кроликів повичищала, сіна понакидувала їм, їсти дала і сидять. Той безвухий там щось собі воно парпається. Він нівроку так набирає хорошо вес. Молодець такий. Ще мені дівчатам треба дати буде сіна. Зерна їм дала. Вони там собі. Маша, ну не відганяй її, вона ж теж хоче. Машка, не будь такою вредною.
І все. Гаврюша, йду до тебе. Йду. Йдемте, друзі, почухаємо трохи ту дитину. Пішли. Ходи. Ну то ти ж не виганяй мене, диви. Друг! А ну виходь звідси. <laughs> Привіт. Привіт, я прийшла тебе почухати. Давай. Ходи. Ні? А що ж ти став в калітці, а як мені пройти? Став і носом мене пхне. Машка! Ой. Ладно. Ладно, не хочеш, то сиди. Не буду я тебе чухати. Б'ється вона, да? Б'ється. Зараз я тобі принесу отдельно. <coughs> Треба набрати трохи їй зерна в черпака. Дати, хай їсть. Качки гуляють. Курі відкриваю вже пізніше, не відкриваю їх з самого ранку. А що відкриваю пізніше, бо думаю, яка ще має знестися, то може знесеться тут. Зарази такі. Ну там хтось знісся, воно одне яйце добавилося, бачите? А, тут нема. І тут нема. Той раз ще в бочці було яйце. Була в бочці знайшла. Десь несуться паразити, а де непонятно. Де я черпака поділа? Дружок, зараз тобі качур дасть по башки. Будеш лазити. Боже, у нас сьогодні така теплота. З одної сторони, мені це добре, бо в мене тварини не мерзнуть в сараю. А з другої сторони, слухайте, що це робиться? Це що це ми скоро будемо бараболю вже садити? З такою теплотою тут теж треба все позгрібати і повивозити це все сміття. Дровами тими позакидувалося, позасиралося. Ой, Боже. О. У мене тут є ще трохи ячміння. Тримаю дівкам. Зараз підемо Дашку кормити, бо Машка не дає їй. Б'є, відганяє, Машка кітна. І вона ж старається собі бігом поїсти. Поняли як? Ну, Машки теж ще до лютого ми так побалуємо, а потім ми збавимо їй пайку. Де? А, на криші. Значить, була там, опять сусідів неслася. Хто? Малий прибіг. Зо мною тільки що був. Ти чого туди вилізла? А? Що ти там робиш?
Іди, Даша. Машка, ти вже не біжи, в тебе є там. Машка. Все, тікай. Давай, їж. А ну, двоє будете їсти, не будете битися так? А ну. Отак, їжте, їжте. Тільки не розкидайте, їжте гарно. О, тут ви не б'єтеся, а в кормушки б'єтеся, то не можна тако гарно їсти вдвом? Маша. Їж, дошко, їж. Їж, дочу. Так то добре їдять. А з кормушки Машка лупить Дашку, не дає їй їсти. Ой, та Машка вредна, ой, Машка вредна моя. Да, Машунь? Така вреднюча дитина. А той собі заглядає, що ж там робиться. <laughs> Кролики, дівчата бігають по клітці. Дуріють. Сухенько їсти дали, чистенько пити дали, і вони собі дуріють. <laughs> Граються. Гаврюша, що ти там заглядаєш, га? Що таке? Тут колись твоя невеста тут жила, да? Ти через віконечко заглядав. А це, каже, що за дівки такі? Ви хто, каже, що, хто по національності? <laughs> Та? Ви хто, каже? Смішний такий. Такий смішний. І все, і вже не б'ються. Так вони їдять, а в кормушки б'ються. Машка відганяє від кормушки. Отак. Їжте, їжте. Маша, ну то ж не треба в неї прям з-попід морди забирати. І то стараєшся прямо з-під морди видерти. Це ж теж твоя доця. Ти що, забулася? А? Це ж теж твоя дитина. Що, Машка, скоро ти підеш одільно. А вона одільно, там переробимо і з тої клітки зробимо дві. Щоб в них була кожна своя хатина. А там напротив, де були ото поросята, то там, мабуть, поробимо для козенят. Там козенята будуть, козенятам хватить міста.
Бо то, бачу, діла не буде. А тут, а то кашу ми потім, вона розпороситься, ми переведемо сюди. Там розділимо булку і пампушку. Желізні клітки будуть. Тут буде Гаврюша, а, ну, батона то ми до Паски потримаємо. Який виросте, такий виросте. Поняла. І все, і в мене свиням хватить місця, а там буде козовник і курятник. Поки так. Там щось будемо думати. Ну, нічого не буду загадувати, ребята, бо якщо я загадаю, щось собі накручу, поняли, що от хочу зробити, то воно мені все наперекосяк іде. Хай йде, як іде. Як буде, так буде. Вспію зробити якийсь сарай, то вспію. Не вспію, то будемо ще так зимувати. Цю зиму не пропадаємо і ту не пропадемо. Та й все. Нате, дівки, тут вже доїдайте. Бо, чесне слово, кажу, що як загадаєш, і воно все не так. Ото хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Так і в мене виходить, знаєте. Да, Дашка? Дашка, я вже тобі все віддала. В мене вже нема. Маша! Ну, бачите? Там їсть, а цю відганяє. Надо буде їх розділяти, щоб в кожної була своя клітка. Машка, я вже тут стою, і ти передо мною її гасиш. Це що таке? Взагалі десь храбрості набралася. Забрати туди Дашку, перевезти саму, вона буде плакати, буде скучати, не пойме, що буде робитися. Або, на! Або Дашку лишити тут, а Машку відвезти туди, в козовник, в ту клітку, щоб жила там. Не вміє поводитися, то буде сидіти сама. Будеш заглядати цілий день на курей, поняла? Я зараз дам. <coughs> Тоді буде спокій. А ні, попросити Діму, щоб переділив, зробив, навірно, дві клітки. І то буде саме лучше, бо вона її заб'є. Надо буде з оцього оці двері заколотить, а тут поробить, поставити перегородку таку посередині. Поняли як? І звідси буде вход, і звідси буде вход. Калітки поробити. І тут будуть жити вони тоді так. Бо це, бачу, діла не буде. Вони товчуться. І все. Зараз я буду з ним балакати, може, впрошу, щоб переробив. І все. Так що так, друзі, такі в нас справи. Люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.